Привіт, друзі! Дуже вітряно сьогодні, але це не заважає нам приїхати на риболовлю. Сьогодні будемо ловити джигом, тому що ви часто почали писати: Володя, а де джиг? Ну, де джиг? Джиг зараз буде. Чесно кажучи, я вже скучив за ним, і перевіримо і співставимо результати ловлі на джиг з результатами ловлі на цикади і на інші хардбейти. Ми сьогодні з Андрюхою. Не перемикайте, погнали ловить. Опа! Ох ти що, як втулив! Уху-ху!
Кунчик?
Ні, це судачок, але як же ж він втулив класно! Слухай, як в ці, як в старі, в старі часи круті. Прям так, знаєш, Андрюха, з затяжкою.
Дуже голодний.
Да. Зараз я його з мішком трави дістану. Ху-ху. Та ти що, повністю, прикинь, три з половиною дюйми танта повністю в роті.
Нормально.
Дивись, Андрюха, навіть, навіть дивись. З вантажиком. Навіть з вантажиком, друзі, ви тільки подивіться, який судак. О, от вам і джиг.
Так, в мене ще палець не одужав, так що буду я його діставати дуже обережно. Він взяв нормально, я йому наче там нічого не пошкодив. Ось така танта три з половиною. І ось такий судак, повністю її зарекав. О, перша покльовка і перша рибка, друзі. Джиг працює. Сьогодні я е, стартую саме з танти, саме у таких великих розмірів, адже може в нас сісти гарна рибка. Минулого разу, коли ми ловили з Андрюхою, у нас хороші судаки клювали на викиді. Е, на жаль, вони обрізали наші шнури о, за бровку, тому що бровка, ну, там така ракушнякова, дуже різка. А він клює за бровкою. І коли він натягує шнур, і він тільки-но торкається бровки, одразу чірк і все. І нічого нема. Поставив саме три з половиною, тому що гарна риба може бути, ну, вона є, просто треба знайти місце, де вона, де її більше, щоб не, дрі-, не, не дрібнити сильно. Як то кажуть, великому шматку і рот заздрить. О! О! Слухай, це вже здалеку. Прикол. Андрюха, мені така риболовля подобається. Теж судачок, до речі, друзі. Мені здається, це трошечки більшенький. На двадцять грамів. <laughs> Куда?
Ох, зажовує.
Да, зажовує як треба. Дивіться, друзі. Вже другий поспіль судак. Ну, не супер здоровенний, але як зажовує? Зажовує кайфово, повністю. Це три з половиною дюймова танта на двійнику. чотирнадцять грамів вольфрам. І сандалить він як в останній раз. Але для нього, вочевидь, цей раз буде не останній. В нього ще буде змога у нас клюнути, але після того, як він трошки підросте.
О, дістаємо танту. І ось такий у нас судачок. Не заліковий, але незабаром стане заліковим. Давай, пливи, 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 друже, пливи. Давай, пливи, не балуйся, з тобою все добре. О, поплив за куширі, занурився. І все, я вже його не бачу. Проводка на танту, можна її назвати не бий лежачого. Зараз вона вже не має бути такою обережною, як навесні під час ловлі окуня. Зараз можна вже трошки і більш різкі рухи робити, адже тепла вода, риба активна, риба активно переміщується і має харчуватись дуже добре. Ну і, власне, перша покльовка показала, що принаймні хоч один, але надактивний судак в даному місці був. А так я роблю шкряп, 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 пауза, шкряп, пауза, шкряп, шкряп, пауза. Таким штрих-пунктиром, кілька шкряпків, навіть не сильно підіймаючи приманку над дном. В даному місці у нас ракушняк, і дуже чітко вольфрам нам про це сигналізує. Дзвонить вольфрамчик на е, дні і в кінчик віддає вольфрамовий дзвін. Так що контроль стовідсотковий. Ну і було б непогано, щоб була рибка більшого розміру, тому що хочеться, хочеться половити щось більшенького.
A few moments later.
От, друзі, чергова покльовочка сталася. І що в нас? І в нас от така історія. З'їли. З'їли півтанти, так що треба чіпляти нову. Зараз будемо. Ага, друзі, а таких танта в мене і залишилось небагато. Всього дві штучки. Візьму ще ось таких дві. Кину в кишеньку вейдерсів і буду з ними ходити. І таку одну. Прикольний. Ukrainian style. Да, щоб натягати з собою в вейдерсах таку карабайку, в кишеньку кинув і все. Так, це я зараз насажу, а це в кишеньку покладу.
Жерех чуєш?
Да, жерех чую.
То мій.
Ні. Ні.
Блін, самого викиду.
Ну, а що ж поробиш?
Хер знає звідки. Там така класна банка.
Це оце моя. <laughs>
На фоні тих дванадцять-п'ятнадцять, там, мабуть, п'ять.
А п'ять?
А може і чотири.
А п'ять в наш час це дуже гарна глибинка.
Завів прям самі. О.
О, слухай, не найменший.
Ну, отакий.
Ну такий, да. І теж ковтає, да?
Ну, так собі. Грузик я бачу.
Я тобі бажаю, щоб ти його не побачив. Наступного разу не дивись на грузик.
Дякую. Я не буду дивитися. Оп. Це розсердився.
Чорний. Так, моя черга, Андрюха.
А нема, ні, ні. Іди посидь там на лавочці, там класний відончик.
Опа! Опа, вмантулив як. Не шукаємо, друзі, ми легких шляхів. Вийшли сюди, де вітер прям в обличчя. Я вже поставив двадцять один грам вольфрамовий джигріг, аби хоч якось кидати поперед себе, а не за спину. Судакевич. Судакевич невеличкий, але як гарно взяв. І подача крута, і зачепився він так, що тепер би його якось зняти. О, ось такий Судакевич вечірній. Розідрав мою танту, йоханий ти бабай. Ну нічого, вона ще, ще трошечки половить. Е, туди його. двадцять один грам вольфрам. І саме вольфрам потрібен для ось таких от умов, коли треба шмальнути прямо за обрій. Єдине, що зараз цей обрій суттєво укорочує вітер, який в обличчя. І вітерець такий, ну, сімочка. Сімочка це стовідсоткова.
One hour later.
На озере да. На речке нет. Что такое речка?
О! О, це що, слухай, окунь гарний? Да! Да, слухай, да-да-да. Мені здається, це гарний окунь. І якщо це так, це буде прям дуже сильно чудово. Тому що багато вже часу в мене не було жодної покльовки. А на танту три і п'ять. Може гарний окунь сісти такий прям гарний-гарний. Да. О, слухай, теж, теж з вантажиком все. Тихо, тихо, тихо. Ось він. Гарний?
Єп.
Гарний. Так, ти ж відпусти танту. Ох, який красунчик. Ох, який красунчик, вечірній окунчик. Давай отак от плавець розправ, покажи нам, який ти красивий. А ти дійсно красивий. Все ж таки вирішив я поставити е- танту, ту саму танту. Ну що, перевіримо, може там ще є окунчики. Якщо є, то це прям буде дуже добре. Так класно влупив, я дуже скучив за такими покльовками. Особливо у виконанні окунця. Судачок – це таке діло, такого, такого, такої ваги судачок – це не новина, а от гарний окунчик – це те, що нам потрібно. І, до речі, на виваджуванні одразу, одразу розумію, що це окунь, тому що він характерно себе поводить. Судак давить, а окунчик починає одразу тріпихатись. О, покльовочка! Покльовочка, друзі. <laughs> Покльовочка. І на викиді стоїть. На викиді, на самому, на самому далеко-далеко. А це вже судачок і, і зійшов. Ти що? Що це таке? Це вечірнє, вечірнє щось? Хотілося б вірити. Вечірня міні-роздача. Та ні, ти що, це риба. <laughs> Думав, зійшов, а він не зійшов. Друзі, ну подивіться просто. Я, чесно кажучи, навіть боюсь припустити, що він хотів зробити з цією тантою, якщо вона, ну, майже, майже як його третина довжини. Але, тим не менш, клюнув. А до цього був окунчик. До цього точно був окунчик. Так, хочу ще. Хочу ще, хочу ще. Що ти робиш?
Щось клюнуло.
Відпусти. Відпусти, відкрий скобу. <laughs>
Там щось маленьке.
Да. Ну добре. Добре, тоді не пок... О, бачиш, от все, все так, як я й казав. У Андрюхи зійшла рибка. Ми з ним невеличкий батл такий зараз організували, в якому поки я на одну рибку програю. Але це, я сподіваюся, що поки. Тому що зараз... За... <laughs> Тому що за... зараз... Тому що зараз буде ще рибка. Прикол, да? Вечірня. Ну, роздача я не скажу, але клює, це добре. І дуже приємно. Це судачок цього разу. І теж гепнув так, як треба. Да, танту він однозначно полюбляє, бо гепає, як в останній раз. До речі, він вже кимось коцаний, подивіться. І вже навіть ці сліди зажили. Це судак такий серйозний, він бувалий. Від когось вже втік. Я його зловив, відпустив, так що він бачив, бачив вже багато чого. Але ж хочеться щось гарненьке. А воно ж є. Воно ж має бути. Вітерець, до речі, змінився. Був боковий, зараз прямо в обличчя.
До речі, з Андрюхою у нас рівний рахунок. Треба виходити мені вперед, да, Андрюха?
Ні.
Чому?
Я думаю, що треба тобі чаю трохи попити.
Ти думаєш?
Так.
Ну, а чому ти так думаєш? Аргументуй. <laughs>
Бо ти вже втомився. <laughs> Танту мучаєш тут.
Що помітив? Як приходиш на місце, декілька закидів, риба є. Ну, якщо вона, звісно, там є. О, а, зійшов! Якщо вона там є, вона клює одразу. І все. Нема такого, що стоїш і ловиш там з якоюсь періодичністю. Перші закиди є риба, потім нічого. Так було і в мене сьогодні, і так у Андрюхи було. До речі, якщо хтось не знає, хто такий Андрюха, Андрюха – це мій напарник, з яким ми виграли перший чемпіонат України в дві тисячі одинадцятому році. А він вже п'ять років забив балалайку і катається на ендуро. Отак.
І досі пам'ятаю, як ловити судачків.
Да, але він зійшов.
То рахується.
Ні, ні, ти не доторкнувся, ми домовлялись давно, ще п'ять років тому. <laughs> У нас є домовленість. Риба рахується лише тоді, коли ти її торкнувся. І хай навіть вона зійшла, ти маєш її торкнутися. Якщо не торкнувся риби, то все, вона в залік не йде. Слухай, Андрюха, я походу зараз Гарольд і Кумар ідуть у відрив. <laughs> Чекай, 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 чекай. Там трава, вона помилок, пом...
Нормально.
<laughs> вона помилок не, не вибачає. Почекай. О, це який судак у нас здоровенний. На одну рибку я попереду. Слухай, подивись, який судак і як він. <laughs> Як, як, як він цю танту взяв. Просто піпець.
Ну, голодний.
Голодний, да. Де його товариші трьохкілограмові? За якими я, чесно кажучи, скучив. Я щиро сподіваюся, що зранку щось у нас буде. Тому що минулого разу, друзі, якщо ви надивились відос, до речі, подивіться обов'язково. У нас зранку були дуже круті покльовки. Сідала дуже крута риба, але зрізала обзвал. Цього разу ми хочемо зробити таким чином, щоб їй помститися. У Андрюхи була покльовка, ви бачили його вираз обличчя.
Так. Ну, давай. Хочу окунця насправді.
А ти не туди кидаєш на окуня.
А куди треба?
Туди, на берег?
А, на берег? Та там на той окунь.
Та, та там нормальний окунь, ти не кидаєш.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Давай, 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 давай. Така покльовочка була класна. А, ну давай, давай ще. Ну. Що ж це робиться? Дві покльовки і нуль посадок. Я розумію, що скоріш, я розумію, що скоріш за все я вже почав робити проводку дещо більш швидку, більш агресивну, розраховану на те, щоб швидше ловити.
Нуль це, це теж цифра.
Але дарма я це роблю. Ей! <laughs> Знов. Знов дивіться, що відбулося. Півтанти нема. А що найцікавіше, що в мене залишилась лише одна такого кольору і такого розміру. Так, друзі, поки я чіпляв приманку, Андрюха зловив рибульку. Так що в нас зараз паритет. Так буває. Це як в футболі. Не забиваєш ти, забивають тобі. А тут, якщо не ловиш ти, то ловлять тобі. <laughs> О, щось було, наче було. Але по ходу п'єси, мені здається, ми трошечки цю зграйку вже підвибили. Звісно, що ця зграйка не гумова, але хочеться зловити ще. Дуже круто дивитись, як ловить твій колега, і робити якісь висновки. Я давно вже вам, друзі, казав про те, що тренуватись треба е- ну, натовпом. І чим більше людей, тим більше статистики. Одна людина – це добре, а коли ловлять там командою, тренуються, це набагато краще. О, а ця рибка мені має принести перемогу! Якщо не відпаде, звісно, що. Це може бути отут в траві.
Чекай, чекай. А це в нас товариш судачок. Ну, подивіться, ну розмір е- приманки і розмір рибки. Ну що ж це таке? Де вечірні судаки? Андрюха, де вони? Де вони?
Де, де?
<laughs> Де, де? Саме там, да? Андрюха?
Що там?
Андрюха робить паритет.
Поки що не робить.
Ну, в процесі ж, правильно?
В процесі.
Давай.
Ну там щось може і відпасти.
Ну, я нічого казати не буду.
А думати.
А, думати не заборонено. А є контакт. Паритет.
п'ять п'ять.
п'ять п'ять. У Андрюхи сталося нещастя. Що сталося, Андрюха? <laughs> Під корінь.
Відпало.
Відпало, да. Звісно, а як же?
Само.
Да, да.
Знаєш, як ящерка хвост відкидує.
От, танта хвост відкинуло.
Типа того.
Да. Так, треба ж скоріше вже щось зловити, да й, да й додому йти, да.
Додому йти.
У-ху-ху-ху. Щось вчепилось, судачок. З самого-самого викиду. Та ти що? Що ж вони так беруть? Подобається їм танта. Подивіться. Але, як Андрюха любить казати, да, в ньому не вистачає якогось кіла. Знімається. Ось такий Судакевич. Ось на таку танту. Здоровенну.
Ні, у мене повний танк, да.
Да? Хуя.
Нормально.
Це була покльовка.
Там весело.
Ну, що ти будеш робити? Ну, друга покльовка поспіль. Повз касу. Ну, що ж таке? Андрюха, ти чаклун?
Да. Єп.
Ти чорний чаклун. <laughs> Ну, точно чаклун?
Я тобі кажу.
Ти з цією, з лапкою ходиш? <laughs> З кролячою?
Чарівною паличкою. <laughs>
Чи з верблю... Чи з верблюжою лапкою? <laughs>
Ні, в мене палка.
Друзі, я думаю, що дехто з вас зрозумів, що таке верблюжа лапка. <laughs> Якщо так, то напишіть. Дивіться, друзі, яка е, життєва драма. В мене сталося ось так. <laughs> Андрюха тягне. І це в нас буде паритет. Якщо, звісно, він дотягне. Ну. О! Ух! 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 Сидить на соплях. <laughs> Ну, доторкнувся, все. Вже, вже є контакт.
Такі. Навіть дна не встиг.
Торкнути ще. Що, друзі, непогано половили ввечері, посміялись, ну і трошечки позмагались. В нас рахунок шість шість.
Шість шість.
Перемогла дружба. І ось цей судачок.
Теж е, переміг в цьому <laughs> житті.
Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково пишіть в коментарях. Ну і, звісно, не забувайте тицяти на вподобайки і на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. Ну а з вами був Володимир Vorotniak, Андрій Карменков.
Андрій Карменков.
До зустрічі тут.